Розпаковка новиночок з Аврори. Ви ж уже знаєте, як я люблю все тестувати на собі. Сьогодні це засоби для дому українського бренду Luxord. Асортимент у них аж очі розбігаються. Засоби мають екологічний склад та біорозкладну формулу, а їх вартість вас дуже приємно здивує. Вони мають ніжний цитрусовий аромат, а для чищення меблів взагалі пахне як букет квітів. Шукайте на полицях Аврора Максі та на Аврора крапка ю а. І, звісно ж, ці товари приймають участь у програмі «Національний кешбек», тож вам повернеться ще десять відсотків знижки. Ну приємно ж, погодьтеся. І напишіть в коментарях, що саме протестувати першим, бо я обрати сама не можу. І почати хочеться одразу з усього. Тож порадьте, з чого почати.